Зараз детальніше по гумі. 235 50 19, вся Bridgestone Blizzak LM005, вся 20-го року. Зараз це все детальненько вам покажу. Вся повністю на дисках, повністю під тиском. І зараз давайте переміряю. Давайте на кожній шині, отак от по кожній, грубо кажучи, штробі, по 6,5, по центру під 7. Так, зараз фокус щось пропав. 6,2 і 6. Щоб, ну, не було у нас ніяких непорозумінь. Ось так кожну штробу. 6,5, 7, 7. Так, давайте ось сюди. 6. І майже 6, там 5 іде. Так, ця пара трошки гірша, 4,5, 4,6, 4,7, 4, 4. Так, тут дивимось. 4,5, 4,9, 5,1, 4,6 нехай, і тут 4,3. Так, ця пара трошки краще, ось так вона виглядає. Ось так вона виглядає. Всі вони рівномірно зношені. Ця пара ось така, трошки гірша. Трошки гірша. Так, дивимось. Тут по ній є ось такі незначні тріщинки. Скоріш за все, це така передня пара була на ведучій осі. Ось такі є трошки зауваження по ній. Ну, як зауваження? Це, в принципі, на сьогоднішній день вся нова гума будь-якого виробника через вже сезон, вона вся ось така буде в таких тріщинах. На жаль, вже така гума. І ось ці, що були, певно, задні, то тут ситуація краща. Тут зовсім мінімум якихось тріщинок, ну, але вони ось присутні. Все вам як є, так і показую. Ось так. Незначні вони, але присутні. Так, і тепер давайте покажу кожну. Bridgestone. Сьомий тиждень 2020 року. Так, ось Bridgestone. Десь бачив Іспанію. Ага, Made in Spain. Так, і ось 235 50 R19 103V. Ну, для Кодіака шикарно. Тут всього вистачає по індексам, по навантаженню і по швидкості. Так, дивимось. Bridgestone. Bridgestone.
Так, Bridgestone, Bridgestone, Blizzak LM005, 235, 50, 19, 103V і десь Іспанія, Іспанія, ось Made in Spain, так само. Так, давайте подвинемо його. Так, третя. Тут, здається, з внутрішньої сторони має бути рік. Ну, зараз це все вам покажу. Bridgestone, Made in Spain, LM005, 235, 50, 19, 103V. Так, і рік, певно, з внутрішньої, не певно, а точно з внутрішньої 0720. 0720. І давайте на цю останню шину так само дивимось. І давайте відразу з внутрішньої сторони, вони так само Bridgestone, Bridgestone. Тільки Іспанія, напевно, на тій стороні буде написана. Ну да. Добре, давайте. 235, 50, 19, 103V, Blizzak LM005. І тут зараз, що вже у нас питання було закрите, що вся іспанська, ось Made in Spain. Все, тож ось така гума присутня.